Наступним буде захисний рух Затула Черес.
Затула Черес називається так, тому що черес – це такий широкий козацький пояс, зі шкіри, яким козаки захищали свій живіт. І відповідно до цього ця затула також має захищати живіт. Для виконання цієї затули початкова стійка та ж сама, рамена, ноги на ширині плечей, трішки зігнуті в колінах, розслаблені. Положення рук таке ж саме, кулаки на рівні щік, зігнуті в кулак, не торкаючи щік. Для початку ми зводимо руки разом, затуляючи обличчя і повертаючи долоні до обличчя. І далі йде рух вниз, коли лікті притискаються до живота і спина при цьому трохи скручується. Повертаємося в початкове положення так само. Повторимо кілька разів. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Тепер трошки швидше. Раз, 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 раз. Дякуємо.